Діти, сьогодні ми з вами прикрасимо цю гарну пташку, прикрасимо візерунком, як було на картині «Дружна сім'я». Будемо прикрашати квіточками, смужками різної форми, різними кольорами. Ось такими, будь ласка, давайте їх назвемо. Червоний, тут є зелений, синій і жовтий. А перед тим, як малювати, ми з вами розімнемо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Давайте, почали. Вона називається «Моя сім'я». Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Пальчики розім'яли, а тепер давайте прикрашати нашу, нашу пташку. Спочатку потрібно малювати якимось одним кольором. Наприклад, будемо малювати червоним. Беремо пензлик, мачаємо червону фарбу і в іншу. Якщо пензлик сухий, треба вмочити ще у фарбу. Так. Так, потрібно вибрати, що ще розмалюємо червоним. Ну, наприклад, от крильце проведемо і хвилясту смуж, смужечку. Так, і крапочки тут поставляємо. Так. І ще червоним можна прикрасити квіточки, ось так. Поставити такі гарні відтиски. Це будуть серединки наших квіточок. Так, можна ще червоних крапочок поставити. Ось тут, на хвостику. Провести червону смужечку по шийки пташки.
Тепер, щоб малювати іншим кольором, нам потрібно промити пензлик. Промиваємо пензлика, обсушуємо його об таку серветочку. Так, прибираємо червону фарбу, почнемо малювати зеленим, наприклад. Беремо зелений, зеленої фарби на пензлик, трішки прибираємо зайву. Ну, звичайно, зелений буде у нас отут на кущиках, правда ж, діти? Так. Примакую, повертаю пензлик, я примакую, ставлю відтиск пензликом. А тут поставимо зелені, ще їх називають зернятка. Зернятка такі зелені. Коли пензлик отак примакує своїм волосечком, це називається зернятка. Ось уже красивіше стає в нас наша пташка прикрашена. І галявинка, на якій вона гуляє, так? Ось тут по животику пташки поставимо такі із зерняток красиві квіточки. Дивіться, як повертаю пензлик уверх, ліворуч, праворуч, униз. Оцим вершечком повер... Кінчиком пензлика провела і по віку. Так. Дивіться, як гарно. Синім помалювали, залишився вже жовтенький у нас. Давайте жовтий сонячний колір обов'язково їм щось намалюємо. Так, додамо в наші квіточки жовті зернятка. Оця форма витиску називається, ще нагадую вам, зернятко. Так. Ну, яка наша